Усім привіт! Ви знову на каналі Данісімо, і це наша рубрика Cool Guys новин. Сьогодні розберемо, чи дійсно читери грали на Summer Cup, що там приготували Valve у новому оновленні та невеличка передмова перед новим five Cool. В тебе підписка та лайк, а ми починаємо.
Case.
Ну що, друзі, ось і закінчився один з наших найпотужніших турнірів Summer Cup. Закінчився він досить цікаво, оскільки ми побачили нових гравців, які зайняли теж позицію чемпіонів в історії Cool Guys. Довго затягувати не буду, чемпіонами стала команда Unnamed Project, до складу якої входять Flipper, Resiza, Defried, Razer та Madara, але не той самий, що з Loud Strike. Що цікаво, що навіть один гравець цього складу має власний H L T V профіль, це Flipper, якого можна назвати прям олдом кіберспорту для сучасних людей. Він встиг пограти за невеличкий тег Everybody Dance разом зі стрімером Impala. Відіграв він небагато, лише три матчі на двох квалах до R M R. Проте, окрім H L T V профілів, він ще може тепер хизуватися профілем на сайті Cool Guys. З-поміж інших гравців Unnamed Project я, на жаль, виділити нікого не зможу. Але от щодо читерів, яких ви чули раніше. Невже дійсно читери зіграли на Summer Cup? Отже, друзі, не все так однозначно. На турнірі грала команда E U Sicarius, кіберспортивна команда досить великого проєкту E U Cyber League, до складу якого входить гравець V V S, який відносно нещодавно потрапив у скандал з польським програвцем Hates. V V S у матчі на E S E E U Sicarius проти Inner Circle грав досить підозріло на зелені. Однак наразі більше доказової бази по наявності читів цього гравця немає. На турнірі гравець не показував супер приголомшливої гри, та разом з командою E U Sicarius вони змогли зайняти третє місце, програвши чемпіонам турніру з рахунком десять тринадцять у матчі за вихід у фінал. І це при факті, що вони лише пару матчів тому знищили їх у верхній сітці з рахунком тринадцять два. От щодо фіналу, так там зіграли нам усі відомі гірокоптери, які майже з легкістю пройшли по верхній сітці, але у фіналі прикро програли дві мапи з рахунком, ви лише вдумайтеся, одинадцять тринадцять. Дві поспіль мапи закінчилися таким чином, однак, що ще цікаво, так це Тусканчик, який показав найкращий перформанс серед своєї команди, і це враховуючи, що перед турніром він стрімив цілу ніч, розпочавши трансляцію о дванадцятій ночі, закінчив він лише під восьму ранку. Якщо ми вже торкнулися ночі, то не можемо пройти повз нового Ancient. Можливо, хтось не в курсі, на минулому тижні Valve додали другу версію мапи Ancient, а саме її нічний варіант. Не переймайтеся, не у Valve, не до нашого пулу нічна версія не увійшла. Проте не зачекати нову мапу ми не могли. Тому разом з кулгайсерами та гравцями RiseUp ми пограли пару кастомних матчів. Пряма трансляція цього була на моєму каналі, тому можете напряму підписуватися, щоб не пропускати і зіграти навіть з нами.
Серпневий five Cool вже скоро буде на ваших екранах. А вже ж Cool Guys ми будемо говорити ще багато за це, як і в постах, так і в наших подкастах. Тож інфи буде ще багато. Однак, що зараз можна сказати, так це прямі інвайти в основну стадію. Хто ж їх отримає? Чесно кажучи, вже навіть сам забув, тому буде цікаво нагадати і мені, і вам. Отже, а вже ж це будуть Сусанно, чемпіони минулого турніру, які після підсилення з розвідкорпус Квізі та Туріком стали ще сильніші. Також інвайт отримують їхні супротивники у фіналі, яких вони трошки недолюблюють, і це OneTap Team. Новий серйозний проект від одеської серії комп'ютерних клубів OneTap. Ну і судячи з усього, у роля цього складу Харді Вов та Каріо, яких ви добре знаєте. До цього складу ще доєдналися Гіра, Піашер та Аїм Тріп. Команда теж виступала на Summer Cup, проте зайняла лише п'яте-шосте місце, вигравши лише один матч проти Tryhards. Третя команда, яка отримає інвайт, це El Nacionale. Команда, яка гарно себе показала на минулому five Cool, пройшовши впевнено по верхній сітці, але програла у двох матчах за вихід у гранд-фінал. Остання команда, тобто четверта, що отримає інвайт, це Tryhards. Команда, яка вже пару разів виступала на наших турнірах і навіть була вже згадана у цьому відео. На Summer Cup їхній виступ вийшов невдалим, оскільки вони змогли забрати лише десять раундів за весь турнір. Програвши два поспіль матчі, вони одразу вилетіли. Отож, це були усі команди, які отримують інвайти на наступний five Cool A U G. Однак варто зауважити, що якісь команди можуть ще не прийняти інвайт та пропустити турнір, а отже хтось буде заміняти. За цією новою інформацією переходьте до нашого телеграм-каналу Cool Guys, де є усі анонси, розіграші та новини. Раді будемо вітати вас там, а з вами був Данісімо та новий випуск Cool Guys News.